Вітаю усіх глядачів та підписників. Це ютуб канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Франак Вячорка, білоруський громадський діяч, радник Світлани Тихановської. Франак, дякую, що долучилися. Рада бачити на нашому стрімі.
Взаємно вітаю.
Питань дуже багато, і будемо починати з останніх повідомлень моніторингової групи «Білоруський Гаюн». За цими повідомленнями мова йде про те, що Білорусь може розташувати один із зенітно-ракетних дивізіонів ближче до кордонів України. Яка головна мета?
Ну, про розташування зенітно-ракетних дивізіонів розмова ведеться ще від листопада 2021 року, ще до початку війни. Лукашенко зустрічався і в січні чи в лютому 22-го з Шойгу і просив про розміщення і іскандерів, і комплексів С-300, і С-400, тому це не виключено. Протягом всього цього часу вони тестували, відправляли білоруських військових на тренування щодо використання тих дивізіонів, але виглядає, що Росія не дуже бажає передавати дивізіони, але хоче сама їх обслуговувати і контролювати всі ці військові потужності, які є на білоруській території. В кожному будь разі треба бути готовими, що Білорусь буде знову скористана російськими військовими для атаки на Україну. Поки Лукашенка при владі, така загроза буде завжди. Він буде вислужуватися перед Путіном, як тільки може. Але вступ білоруських військових до війська я оцінюю як малоймовірний.
Ну, от ви почали вже, власне, фактично моє друге питання. Білорусь зараз використовується Росією як полігон для навчань, як територію, звідки злітають ось ці винищувачі, так і наносять удари по території України. Ну і плюс, це ж не для кого не секрет, і білоруські опозиціонери постійно про це говорять, що військово-промисловий комплекс Білорусі зараз фактично працює на Росію. У мене питання до вас: а як росіяни зараз поводяться у Білорусі? Як білоруські військові сприймають їх?
Ну, в Білорусі відбувається гібридна окупація. Це відбувається через військовий контроль, через економічний і політичний. Політично вони контролюють практично всю вертикаль влади через Лукашенка, тому для Путіна дуже вигідно мати Лукашенка, такого слабкого, залежного від Путіна, і він буде виконувати все, що Путін попросить, іначе він просто впаде, він сам не витримає. Військовий комплекс вони контролюють через спільну систему протиповітряної оборони, до прикладу. За 28 років Лукашенка багато частин секторів військового комплексу було поєднано з Росією. Коли я служив в війську, до прикладу, на кордоні з Україною 10 років тому, ми передавали всю інформацію і в білоруський контрольний центр, і в російський. Це значить, що вже раніше було підготування до можливого наступу на Україну і для взяття Білорусі під контроль.
Ну і третій напрямок – це інформаційний, культурний контроль. Вони винищують зараз всі зв'язки Білорусі з Європою, прибирають з музеїв фігури князів Великого князівства Литовського, винищують білоруську мову, практично мова білоруська становиться під забороною, ведуть себе як окупанти, і лукашенківський режим нічого не робить, щоб це зупинити. Зараз всі, хто говорить білоруською, оголошуються нацистами, фашистами, пособниками Гітлера. Ну, я думаю, що це схоже, як і з Україною було. Так, якщо ти українець і говориш українською, то ти нацист. Так зараз вони цю саму практику роблять з Білорусі. Ну і громадянське суспільство, вона не змирилося, але змінило формат спротиву. І зараз це більш такі партизанські акції, акції в кіберпросторі, але відбуваються постійно.
Про це ще поговоримо, зокрема про кіберпростір, тому що були там ухвалені певні законодавчі зміни, але от стосовно, скажімо так, фобії Лукашенка. Ви говорите про те, що він боїться Путіна, але була інформація, зокрема із опозиційних інформаційних джерел Білорусі, про те, що Лукашенко зараз побоюється за власне життя більше з боку своїх же спецслужб. З цим пов'язано, зокрема, і створення приватної військової компанії. То він більше все ж таки своїх боїться, так, якогось перевороту, чи Путіна?
Лукашенко зараз дуже залежний від Путіна, і він знає, що Путін хоче, він знає, що він може це Путіну дати. І я думаю, що Путін для нього комфортніше, тому що він знає, як з ним працювати. Але він не довіряє білоруському народу. В 2020 року у нього відбулася травма, він зрозумів, що в цій країні всі його ненавидять. Навіть силовики, які стояли в кордонах і розігнали протести, навіть вони на відео, ми бачимо, вони критикують, сміються, насміхаються з Лукашенка, його серйозно не сприймають, але бояться, тому що страх репресій, страх трапити у в'язницю чи там бути розстріляним, тому що в Білорусі надаль практикуються розстріли як смертна кара. Ніхто не хоче такої долі, і тому вони просто якось тримаються. Плюс кожного садять на крючки, хтось там десь щось вкрав, хтось там десь щось зманіпулював, на кожного є якийсь шкелет в шафі, і режим, спецслужби таким чином контролюють і силовиків, і чиновників, щоб вони там, не дай Боже, не зрадили Лукашенка. Лукашенко боїться військових, тому що всі ці роки він фінансував КГБ, Службу охорони президента, спецназ, але він ніколи не інвестував в армію, в збройні сили. І ці збройні сили не розуміють, навіщо їм вмирати за авантури Путіна і Лукашенка.
Угу.
Лукашенко залежний від Путіна, але, вочевидь, він так само розуміє, наскільки Путін зараз залежить від нього. І от тут в мене до вас питання: а чи прораховує вже Лукашенко, що він буде робити після остаточної поразки Путіна і після повалення режиму в Росії? Тому що ось ці його візити до Об'єднаних Арабських Еміратів, контакти з Туреччиною, дехто, знаєте, трактує як те, що Лукашенко шукає шляхи відходу. Тож, за вашими спостереженнями, чи думає він про це і в якому амплуа він може постати після поразки Москви, після поразки Путіна?
Ну, тут є кілька сценаріїв. Я, до прикладу, допускаю, що режим Лукашенка паде першим, і це вплине на процеси внутрі Росії. В Росії все-таки є підтримка, є імперськість, цей російський шовінізм, який існує, який, власне, накачує енергію цю війну.
Угу.
І ці добровольці, які йдуть воювати проти України, вони ж просто, ну, з промитими мозгами. В Білорусі такого немає. В Білорусі живе європейський народ, який знає майбутнє. В 2020 року мільйони виходили на вулиці за європейське майбутнє. І там будь-яка зміна, будь-який тригер може привести до нових протестів, до розламу в елітах, в тому числі до арешту. Чи я впевнений, що багато людей з оточення Лукашенка, вони мріять, щоб Лукашенка посадити у в'язницю і, можливо, навіть зайняти його місце.
Угу.
Тому я думаю, що скоріше порядок буде іншим. Україна почне перемагати, лукашенківський режим розпадеться чи почне розпадатися, і потім вже запустяться процеси в Росії. Яке буде його майбутнє? Я хотів би, щоб це був трибунал, щоб він разом з Путіном був на одній лавці. Він такий самий злочинець, але в додаток до війни і до військових злочинів він повинен нести відповідальність за тисячі фактів злочинів проти білоруського народу, скільки людей було вбито, винищено, викрадено, зникло по наказу Лукашенка. Він за все повинен понести відповідальність. Він, звісно, зможе спробувати втікти. Я думаю, що Ростов для нього не варіант, але варіант, до прикладу, Емірати, куди він постійно приїжджає, де у нього є друзі серед керівництва. Емірати для нього така запасна база, аеродром. І після 20-го року до року багато людей з оточення Лукашенка, власне, туди, в Емірати, перевели активи.
А от інший сценарій, це провідний ви розглядаєте, так, сценарій? Ще який сценарій може бути? Ви сказали, що їх є кілька.
Ні, ну є сценарії, тут <laughs> стільки різних факторів, тому що невідомо, як буде Власне, так.
Які будуть впливати.
Тут може бути багато внутрішніх факторів, але багато зовнішніх. Теж ситуація в Україні дуже впливає. Ми пам'ятаємо, коли Україна здійснила успішний контрнаступ на Сході, відразу побігли чиновники, бізнесмени від Лукашенка. Він зараз, до прикладу, пару днів тому присудив Анджею Почобуту, білорусько-польському журналісту, 8, якщо не помиляюся, років ув'язнення. Польща закрила кордон, відразу всі грузи, ці корупційні перевозки, вони відразу всі закрилися. І тисячі людей, які були при кормушці Лукашенка, залишились без роботи і без грошей. І тут теж може бути вибух через якесь економічне незадоволення чи від оточення Лукашенка. Тут ну, багато що залежить, звісно, від України, але багато що залежить від білорусів самих і від спільної позиції Заходу. Тому що Захід може бути більш активним. Ми бачимо, що є якась стомленість, втомленість і від України, і від Білорусі. І тут нам треба спільно з українцями лобіювати на Заході, в світі, щоб ця підтримка не зменшувалася, а збільшувалася.
Чим або ким була продиктована нещодавня заява Лукашенка про те, що країни ОДКБ мають визначитися з позицією щодо війни Росії, яку вона почала проти України? Це по-перше. А по-друге, чи визначився вже Лукашенко сам, коли він робить таку гучну заяву, тому що згадуємо 2022 рік, то він малював якісь карти, то він критикував взагалі дії російських військовиків в Україні. І ось такі, знаєте, якісь хитання вони були то в один, то в інший бік. Зараз така заява і стосовно самої позиції Лукашенка.
Ну, Лукашенко взяв на себе таку роль прес-секретаря Путіна. Раніше таким був Жириновський, зараз Лукашенко спробує артикулювати, що хоче Кремль. Кремль хоче, щоб інші країни пострадянські були більш активні, допомагали Москві. На кожну з цих країн є чим натиснути, є як шантажувати. Ми спостерігаємо, що відбувається в Вірменії, яка просто є заручницею російських військових на її території. І Кремль...
Ну, але дивіться, Пашинян на цей же шантаж, вочевидь, не пішов, і той подив, коли він спільну декларацію не підписував, тому що там не побачив врахування інтересів Вірменії, який подив був тоді, який попав в об'єктиви телекамер і в Путіна, і в Лукашенка. Тому тут, бачите, тиск йде, але ну, не дуже то й натиснеш.
Ну, тому що ніхто не хоче бути потім в трибуналі, нести відповідальність за путінські злочини. Наше завдання, щоб Путін залишився разом з Лукашенкою один, щоб ніхто їх не підтримував, їх треба цілком ізолювати. Нам треба теж зараз добиватися, щоб забрати у Росії право вето в Раді безпеки ООН, щоб виключити з міжнародних організацій і лукашенківський режим, і путінський режим. Ну, ми зараз теж лобіюємо, щоб міжнародні організації комунікували з демократичним рухом, з Світланою Тихановською, як представницею білоруського народу, а не з Лукашенка, і де десь це утримується, як в Раді Європи, до прикладу. А для Лукашенка він не вислужується перед Путіним. Його заява, що треба визначитися, це спроба показати лояльність Москві в першу чергу, але я не думаю, що за цим стоїть якась там особиста гра Лукашенка.
Тобто це заява проти заяви. Просто заради заяви, правильно?
ОДКБ – це фікція. ОДКБ – це фікція, це політичний інструмент, який Москва включає, коли треба кудись ввести війська чи оправдати якусь чергову окупацію.
Стосовно законодавчого поля, в якому зараз існує Білорусь, 14 лютого були підписані закони про основи громадянського суспільства і про зміну законів з питань діяльності політичних партій і інших громадських об'єднань. Що стоїть за цими законодавчими ініціативами, які зміни були внесені, що вам про це відомо?
Завдання, щоб не було жодних демократичних партій, щоб не було жодних організацій НКО, які проти Лукашенка. Там ставляться такі умови, при яких просто легально діяти чи зареєструватися партії неможливо. Він хоче залишити єдину партію.
Там прямо маркери ці прописані в законодавстві, за якими вони будуть дивитися, лояльна чи нелояльна партія.
Там прописані умови, що треба. Абсолютно, що вона повинна поділяти державну ідеологію, підтримувати владу, не закликати до дій проти держави, а це значить, що ніхто не зможе зареєструватися, окрім однієї провладної партії. У Лукашенка ніколи не було партії, він ніколи не зміг сформувати, він зараз пробує це зробити знову. Партію він називає «Біла Русь», і вони хочуть з цього зліпити, але туди ніхто не хоче йти. І Лукашенко хотів би так повторити такий радянський досвід, коли там КПСС, яке обслуговує інтереси там Політбюро. Зараз Лукашенка така спроба, тому що він досить невпевнено відчуває себе. У нього не залишилося жодної політичної групи підтримки. Є група силовиків, які його захищають, є чиновники, які залякані, але немає політичної масової підтримки. І через це партійне будівництво, створення одної партії влади, партії репресії, терору, він спробує себе таку внутрішню легітимність відвоювати.
А стосовно громадянського суспільства, там якісь теж додаткові обмеження? От ці закони про основи громадянського суспільства.
Так, там для громадянського суспільства немає жодного простору. 1700 НКО було зліквідовано з 2020 року. 1700, всі. Навіть екологічні, навіть культуральні, музичні.
А екологія чим завадила Лукашенку?
Ну, дуже неправильно думають. Треба думати, як захищати президента, а не займатися там птахами і тваринками. І ці НКО, багато з них переїхало, чи керівництво переїхало там в Литву, Польщу, відновило свою діяльність, але багато активістів залишилося і діять неофіційно, підпільно, не публічно. Хтось там каже, що в Білорусі все знищено, спротиву немає. Це неправда. Білоруси так затаїлися, тихо, тихо зараз діють, будують мережу опору. До прикладу, партизани, які були в початку 22-го року, коли війна почалася, зупиняли потяги. Зараз таких партизанських груп набагато більш створено. І коли буде момент,
І це попри те, нагадаємо нашим глядачам, що їх законодавчо до терористичної діяльності цю діяльність прирівняли, так?
вони всі так оголошені терористами. Взагалі півтисячі, мені здається, активістів признані терористами, в тому числі Тихановська і інші. На мені висять 11 статті, в тому числі зрада держави і інші. І мені теж до 25 років ув'язнення. Партизанам дали від 15 до 22 років ув'язнення. Ясно, що їх там не просто тримають, їх там катують, їх там б'ють, людей тримають в ШИЗО, це так штрафний ізолятор, карцер, тримають місяцями, звідки вони виходять просто як після Освенциму. І, на жаль, репресії тільки змоцнюються. І зараз ці репресії не тільки проти політичних активістів чи громадянських, проти діячів культури. 2 тижні тому 5 музичних груп було арештовано, їх ютуб-канали повидаляні, їм загрожує теж до 5-8 років ув'язнення. Академіків практично всіх затримано. Ну, всі, хто, як було в режимі в Камбоджі, в Полпоті, буде так, що всі, хто носить ці окуляри, очки, всіх теж будуть затримувати. Просто якесь шаленство. Ми розуміємо, що маховік репресій розкрутився, і Лукашенко навіть боїться його зупинити, тому що тоді система почне розвалюватися.
Але бачите, я вас трішечки відвела від цієї теми про те, що все ж таки партизанський рух це не зламало, і він ще більше нарощується, правильно я зрозуміло? От продовжіть цю думку.
Ну, якби і нарощується, але теж держава, вона створила дві нових організації для боротьби з партизанами, вони кажуть, для боротьби з диверсантами. Це спеціальні групи військового призначення, дуже добре укомплектовані, і вони, власне, будуть боротися проти наших партизанів. Теж вони поставили круглодобовий, цілодобовий як це називається, патруль біля залізниць, тому зараз проводити акції стало складніше, але в кіберпросторі акції тривають до цієї пори. Нещодавно наші кіберпартизани взламали Роскомнадзор, де скачали терабайти інформації, передали і українським, і міжнародним медіа. Про це, про плани Росії щодо України і про репресії внутрі Росії. Це така допомога і для України, але це теж для Білорусі і для білоруського визволення. А зараз партизани єднаються в такі маленькі групи, там 3-5 людей. Як тільки становиться більш людей, відразу КГБ їх швидко ідентифікує. І тому тут треба з одного боку готуватися, мобілізувати людей, але з іншого боку не підставляти під репресії завчасно.
Стосовно кіберпростору ви згадали, цифрова ж диктатура теж стає більш жорсткою. І тут знову ухвалені новації, указ про кібербезпеку, і, знаєте, почала шукати в мережі, а взагалі от там за елементарні якісь там пости в соціальних мережах, чи є відповідальність. Один із останніх випадків, коли був засуджений 57-літній лікар до 6 років колонії через те, що лишив коментар, просто той, який не сподобався білоруській владі. Скажіть, будь ласка, наскільки частими є такі випадки? І новий закон про кібербезпеку, наскільки збільшити може їх чисельність?
Ну, у Лукашенка його режим бісить, що в інтернеті люди все ще висловлюються, мобілізуються, організуються, і він спробує контролювати інтернет-простір. Першим потрапив під атаку Телеграм, і всі ініціативи, телеграм-групи почали знищуватися, людей арештовувати. До прикладу, є канал білоруських залізничників, які займаються боротьбою на залізниці, і вони арештували 15-річного брата модератора цього каналу і сказали, коли до завтра не буде закритий, видалений цей канал, то брату хана. І таким шантажом вони спробують натиснути, в тому числі на тих, хто виїхав з Білорусі. Нещодавно осудили на 5 років людину середнього віку, який задонатив 20 євро полку Каліновського, білоруським добровольцям в Україні. 5 років за один донат. А вчора чи позавчора був суд над хлопцем молодим, дуже розумним, який створив просто телеграм-канал за єдину державну мову білоруську, де публікував там такі культурні речі, громадські інформації, громадсько важлива інформація. 3 роки ув'язнення. Терор просто відбувається кожного дня. Теж відбувається суд над Алесем Біляцьким. Це нобелівський лауреат, який разом з українцями і з меморіалом з Росії отримали Нобелівську премію 2 місяці тому. Йому загрожує 12 років, і він отримує 12 років. Тобто вони вже не вибирають кого, просто масово катком йдуть по всіх. Ну, а партизани, це особлива загроза для Лукашенка, у нього фантомні страхи, боли, фобії, що це протягнеться, і він просто не зможе це контролювати.
Стосовно тих, хто виїхав із Білорусі, нещодавно з'явилася ініціатива, як бажаючим повернутися до Білорусі можна це зробити. Було мало конкретики, а тепер ось днями конкретика вже з'явилася. Що буде створена спеціальна комісія, до якої увійдуть телепропагандист Азарьонов, голова КДБ Іван Тертель, білоруські силовики, чиновники, і вони будуть, ну, так пишеться, от ви зараз розшифруєте, що це означає, пропонувати розкаятися в скоєному тим, хто виїхав, ну а потім їх, вочевидь, дадуть їм добро на те, щоб проживати в Білорусі. Ну, на кого це розраховано, по-перше, тому що з логіки, ну, коли це читаєш, розумієш, що це таке намагання гратися в демократію, принаймні. Але на кого це може спрацювати? От хто реально може повернутися? Тому що з огляду на те, як працює репресивна машина, якщо вони звертаються до політичних опонентів своїх, які змушені були виїхати з території Білорусі, навряд чи вони їх повернуть. На кого вони розраховують? Хто ця група, на яку спрямовані такі повідомлення, і хто, зрештою, може приїхати?
Ну, перше питання, навіщо? Я думаю, що відповідь в психології Лукашенка. Йому треба, щоб Тихановська, Латушка, всі, хто виїхали, приїхали, впали на колені і сказали, що батька, ти наш єдиний фюрер, ми каємось, признаємо твою перемогу, і тоді він зможе спати спокійно. Він відчуває, що після 20-го року через весь терор, всі репресії йому не вдалося подавити спротив. Йому треба це публічне розкаяння для його психологічного.
Я перепрошую, а чому тоді він не почне не зі створення комісії, а, наприклад, з того, що відпустить політичних в'язнів?
А тоді це буде виглядати як слабкість перед своїм оточенням. А що він каже, що вони терористи, екстремісти, хотіли знищити нашу державу, і почне їх випускати. І ви подумайте, як це буде сприймати його оточення, яке там накручено боротьбою з всіми іншодумцями, які вважають, що кожен, хто розмовляє білоруською, це нацист.
Ясно, що він спробує зайти спочатку розкаятись, а потім я подумаю, кого варто милувати, кого варто випустити. Це причина, це мотивація. Чи хтось повернеться, впевнений, що ні. Протягом останніх 2 років десятки людей повернулись в Білорусь, когось заманили КГБ. Була ситуація, коли на дівчину вийшов людина, хлопець, який сказав, що я тебе кохаю, приїжджай, все гаразд, у мене є зв'язки, тебе нічого не загрожує. Вона приїхала і зараз сидить, будуть роки ув'язнення. Вони заманюють людей, активістів, журналістів, що поверталися, але ні в одного, жодного не виправдали, жодного не відпустили. Всі, хто повернувся, повірив владі, всі трапили за крати. І тому ця комісія, їй ніхто не повірить. І цей одіозний склад комісії, це навіть, можна сказати, насмішка. Мовляв, ну давайте, поспробуйте, спробуйте покаятися, а ми тут подумаємо, як вас розчленити, наскільки посадити, як вас покарати.
То, зрештою, це заклик більше до опозиціонерів, чи це таке намагання продемонструвати, я не знаю, Європі про те, що ми ж виїхали, давайте повертатися. От тут цей би момент ще хотілося зрозуміти.
Я вже, знаєте, стратив надію знайти логіку в діях Лукашенка, да, тому що це стара, нездорова, шизофренична людина, яка поводить себе дуже нелогічно.
Логіку якусь.
Я знаю, що там його цитують, він кожного дня викидає там багато перлів, але навіть білоруські медіа перестали його цитувати, тому що знайти логіку, послідовність, якусь політику в цьому неможливо. Просто його треба скреслити з інформаційного простору. Треба розуміти, що він пособник Путіна в цій війні, його місце за кратами, на трибуналі, і не легітимізувати його згадками. Це якби моє власне ставлення, тому що чим більше ми про нього говоримо, тим більш важливим він себе відчуває.
Франак, дякую за цікаву розмову. Раді будемо бачити вас на наших стрімах. Франак Вячорка, білоруський громадський діяч і радник Світлани Тихановської, був разом із нами у цій порі. Щиро дякую.
Дякую.
До наших глядачів звертаюся, залишайте свої коментарі під цим відео, ставте лайки, підписуйтеся на YouTube канал Сейчас. Будемо раді вас бачити.